Я розумію, наскільки не хочеться натискати на посилання, переходити на сайт і так далі. Тому зараз покажу вам на відео, як саме працює сайт благодійного фонду «Твій крок». Перше, що ви побачите, це головна сторінка сайту та 5 найактуальніших зборів. Але прогорнувши донизу, ви побачите, наскільки ж багато запитів та проєктів одночасно будується нашим конструкторським бюро. І це все лише актуальні збори. Якщо ж вам цікаво побачити вже завершені збори, поруч ви знайдете кнопку і опинитесь на сторінках вже завершених зборів. 4 сторінки завершених зборів. Отак от виявляється, що сторінок з завершеними зборами у нас наразі більше, ніж з активними. Але повертаючись до активних зборів, яку можливість нам дає сайт «Твій крок»? Перший збір, який трапився мені під руку, це будівництво мобільної майстерні для ремонту техніки для другого окремого загону спецпризначення «Омега». Одразу можна побачити, скільки коштів він потребує, скільки було зібрано. Докладний опис потреб військової частини, офіційний запит від військової частини. І ще дуже важливо, ви можете побачити всі актуальні надходження. Також ви зможете побачити тут інформацію про нашу глобальну місію, про специфіку нашої роботи та як інші ЗМІ говорять про нас. Ось так просто і працює наш сайт. Я думаю, коли наступного разу ви побачите посилання в описі, ви знаєте, що робити.